Клац. Иди сюда. Ух ты ж, блин. Кабан, наверное. Кабаняка. Ой, блин. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. У мене черговий виїзд на риболовлю, але ж погода сьогодні дуже морозна, дуже холодно. На градуснику ось їхав на риболовлю, було мінус 18 на хвилиночку. Дубарь конкретний, руки просто відмерзають. Сьогодні в мене буде така розвідувальна риболовля. Хочу об'їхати декілька заток і спробувати пошукати, половити різну рибку. Я сьогодні брав удочки на окуня, балансири без мотилки. Також взяв удочки на карася, опариш, мотиль. Так що, друзі, вирушаємо до більш-менш перспективного місця лову та й розпочинаємо. Поїхали! Так, зараз першим ділом зробимо кілька лунок, ополонок. Подивимось, що у нас тут за глибина і чи є якась рибка. Так, перша луночка. Зараз заглянемо під воду, що там робиться взагалі. О, друзі, дивіться, я там побачив карася. Там пропливав карасик. О, ось, дивіться, іще один. Дивіться, який карась. Оце я вдало зайшов. Ось іще один, дивіться. Нічого собі. Ви бачите, які карасі тут плавають?
Так, ну що, ось іще. О, і плотва он. Друзі, рибка є. Окунів не бачив, але карасі тут є. І це дуже добре. Ось дивіться, ще один. Ух, гарний карась. Зараз будемо намагатися його піймати. А вон вище ще одна таранина. Є і плотва, і карасі. Подивимося, чи він буде клювати. Можливо, все буде добре сьогодні. Тож розпочинаємо. Так, ну що, друзі, карасика я побачив буквально на первій лунки. Дивіться, я взяв сьогодні на карася ось такі 4 удочки з такими кивками саморобними, друзі. Це взагалі були бокові кивки, але я не ставив на них, повинні були бути, точніше, бокові кивки, але я не ставив на них пружину, не ставив бокове кріплення. У мене є удочка на карася з боковим кивочком. Мої малесенькі власноруч виготовлені мармишечки. З такими самими, друзі, мармишечками 0,3 грама. Гачечок на цих удочках Гамакацу номер 16, F11 з загнутим ушком догори, бачите? І ось такі кивочки, які цю мармишечку гарно, гарно підгружають. І видно буде дуже класно, видно покльовку. Тож зараз розставимо всі 4 удочки. Не знаю, правда, як це буде виглядати, тому що лунки зашерхають буквально за 5 секунд і вже лунка зашерхає. От, леска буде вмерзати, і я не впевнений, що буде видно покльовку. Бачите, лунка ось 3 хвилини і вже повністю покрилася льдом. Так, в якості наживки гарні, свіжі, крупні мотилі. Одягаємо пучечок цілий. Гачок будемо забивати, не знаю, скільки туди влазить. 5, 6 штук, 7. Ну, як на мене, чим більше, тим краще. Взагалі багато водойм є у нас тут, де я бачив карася неодноразово, але клювати він відмовлявся. Тож я, чесно кажучи, ще до кінця не впевнений, що цей карась, якого я тільки що нагледів, буде клювати. Ось така в мене наживочка.
Глибина десь тут метра 2,5-3 приблизно. Ну і ось так, друзі, приблизно це в мене буде виглядати. Буду ходити отак час від часу чистити лунки, підкидати мармишечку над дном. Ну і сподіваюсь, що хтось таки ж клюне. Там був карась, плотва. Ну, спробуємо. Якщо ні, то підемо шукати окуня. Ось, друзі, сидів, наживляв одну удочку і дивлюся, кивок підняло. Ось він. Дивіться, ще навіть не всі удочки розставив, а вже перша покльовочка. І є перший карасик. Друзі, перший карась в цьому році з льоду. Ох, красень, дивіться, який гарнюнький. Сподіваюсь, що будуть ще покльовочки. Але поки що це перша. Є. Є карась і є перша покльовка. О, ось так йому туди. Смачненько. Можливо, як вийде сонечко, лунки не будуть так замерзати дуже швидко. Буде трошки комфортніше рибалити. Але ж перший є, і це дуже мене вдохновляє, друзі, на риболовлю. Дивіться, як піднімає. Ти подивися. Поки ставив останню удочку, дивлюся, тут піднімає кивочок. Ну-ка, хто там у нас? Таранушка. Ну, дивіться, друзі, яка таранинка гарна.
Тараниночка. Почали сходитися рибаки. Дивись. Один іде на лід, другий рибачок. Тільки живеньких мотильків, друзі, працює одна лунка. Можливо, тому що тут мідна мормишка. А на тих удочках там чорні стоять. Не знаю, або лунка така, або дійсно колір мормишки має значення, що вона така блискуча. Ну, поки що ця лунка саме така робоча. Ну-ка, давай на свіженьких мотильків налітай. Не бачили? Підняло відразу. Я навіть не очікував. Мгновенна покльовка. Оп, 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 єсть. Єсть. І на другу удочку клює поряд, дивіться, що робить. Щас удочку вкраде. Дивіться, що робить. Ох, прозівав. Була покльовка, затягло удочку аж під лід. Кивок туди загнув аж під лід. Але не засікся.
І знов покльовочка. Ну, це, мабуть, уже карась. Ой, щось гарне. Тут що? Що витворяє? Та хто ж там такий скоросний? Аж леска рипить. Ні, таранина, але гарно. Ця лунка роздає саму тарань. Причому дивіться як. Ух. Ти пару днів назад їздив на тарань на гірлянду ловити. От таке саме клювало на Дніпрі, на річці. Сьогодні я поїхав на затоку річки Псел в зовсім іншому напрямку, в іншу сторону. І тут теж тарань клює. Гадаю, друзі, саме час поснідати. 9 година. Десь, мабуть, штук 6 чи 7 карасиків я впіймав. І, мабуть, штук 5 таранушок. Зараз бахнемо гарячого чайку з імбирем і лимоном. І ось таку булочку якусь з кунжутом, з семечками. Смачного. Гарячий чай, друзі. На природі, в такий мороз, саме те, що потрібно. Красота. Зранку на одну бах-бах, два, три підряд. На другу покльовка, сход. Покльовка, підсічка, мимо. Поклювало, поклювало і все. І все заглохло. Зараз, може, достану камеру і позаглядаю, чи є ще тут карась, тому що почали дуже сильно товкати воду. І льод тріщить. Можливо, десь він пішов від селя, тому й перестало клювати. А якщо на камеру знов побачимо, то будемо сидіти, чекати. Ось, друзі, дивіться, стоїть у мене удочка туди. Ось я опустив камеру. Подивіться, скільки там карася стоїть. Ось мотилі мої. Видно їх прямо, бачите? І ось карась, морду. Дивіться. Мотилі висять мої. Табун карася. Просто табун.
Він щось не хоче клювати. Єсть. Раз і підняв. Гарний кабанчик. Таких я тільки що тут і бачив. На камеру. Все ж таки мотиль. Свіжий мотиль вирішає. Бачите, стояло скільки часу, не хотіло клювати. Я думав, карася немає. Кльов стих. Позаглядав, карась стоїть. Тільки поміняв мотилі і почав клювати. О, кивочки. Кивочки мені просто, друзі, так нравляться, капець. Аж сам кайфую від них. Ну, тут їх так багатенько було. Оп, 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 оп. І сюди. Бачу. Тільки свіжих мотилей, 2-3 рази підкинув. Ще один. Це вже, мабуть, найбільший на сьогодні. Дивіться, який лак. Мотильочок. Мормишечка в роті, все по красоті. О, кабанчик пішов. Клас. Есть. Есть третій підряд, друзі, з лунки.
Тільки мотилі спивай. Ні. Зараз хвилиночку. Тільки з камерою грався сусідньою, думаю, переставлю поближче. Тут такий там скоростний. 30 секунд і покльовка. Четвертий кряду з однієї лунки. Оце, друзі, рибалка сьогодні. Просто огонь. Сонечко вийшло, вже, мабуть, десь 10:30. Так аж тепло стало. Лунки трошки замерзають, але то не критично. Руки не мерзнуть, це саме головне. Мабуть, на сонечки плюсова температура даже, хоча, не знаю, утром було мінус 18. Отак. А ті три, наче стоять ось поряд, дивіться. Одна, друга, третя. Три удочки поряд. Карасі кругом плавають, я в усі лунки опускав камеру. Скрізь є. Але клювати не хочуть. Або треба просто підігрувати час від часу. Ось уже сидить. Я ще даже удочку не поставив. Не вхватиш. Ви бачили, даже не встиг поставити удочку. Просто іноді мармишка то провалюється десь, то зависає. І кивок то не опускається, то те саме провалюється. Поки я шукав дно, він уже ухватив. Красота.
Клац. Иди сюда. Ух ты ж, блин. Кабан, наверное. Ух ти ж, якийсь притки який. О, так там лапи, друзі. Дивіться, які лапи. Це, мабуть, такий найбільший поки що на сьогодні, хоча всі дуже класні карасі. Ой, мамонт. Ну, такий десь грамів 400 точно в ньому є. Лапоть. Просто лапоть, друзі. Клац. Иди сюда. Ух ты ж, блин. Кабан, наверное. Кабаняка який, дивіться. Ой, блін. Я не знаю, з мене просто, друзі, адреналін сьогодні виливається. Вже навіть не капає, а виливається просто. Ну, блін, друзі, за таку рибалку потрібно обов'язково поставити лайк. Можна ще навіть коментарі писати. Напишіть в коментарях, кому подобається така риболовля, то я обов'язково ще сюди приїду на карасика. Ну що, друзі, карасі сьогодні клюють як з кулемета. Просто офігезна, неймовірна вийшла риболовля. Я навіть не очікував, що так можна половити взимку карася. Тим паче сьогодні такий морозяка був, мінус 18. Зараз покажу вам свій уловчик, що мені сьогодні вдалося таки знімати. Так, ну, ось дивіться. Ось такий у мене уловчик, десь по вазі кілограмчиків 5, мабуть. Ось таких залікових офігезних карасиків. Та ви, в принципі, самі все бачили. Тож риболовля була просто шикарна, друзі. Дивіться, які лапки клювали. Так що, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Все, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.